Так, вітаю, друзі, з вами Lemok, і в нас вже стали відомі два нові лоти, які будуть у нас запихнуті в коробочки до китайського нового року. Відповідно, це у нас отака от ПТшка преміум на 8 рівня радянська, яка буде називатися Кущ. І також у нас буде ще один аналог Леопарда, тільки преміум і на 9 рівні. Тобто це такий от КПЗ, скажімо так, буде називатися. Там назва його довга, ну давайте поговоримо по них трошки детальніше. Дивіться, поки що в клієнті гри не можна подивитися на них, тому що хіба що завтра вийде якийсь патч і можна буде вже поглянути їх характеристики і так далі. Але ну поки що є певні сайти, на яких можемо от переглянути їхні характеристики. Давайте поговоримо про Куща спочатку. Це прем ПТ 8 рівня з дуже великим дрином. Тобто гармата буде мати альфу 550, але є ряд але. По-перше, в нас є, як у СТБ, є от, як би так сказати, гідропневматична підвіска, розумієте, але вона буде діяти тільки по кнопочці. Тобто ви натискаєте на кнопочку, і тоді вмикається підвіска. Щось на зразок Кунзе Панзера, але ну, механіка зовсім інша трошки. Так, у нас величезне перезаряджання в стоці в 17 секунд. Можна буде розкачати, я так розумію, десь до 14. Час зведення ще, в принципі, адекватний, плюс-менш, ну, там його ще можна буде розкачати, 2,88. А от розкид в 0,4, ну, доволі таки багато, звичайно. Ну, але знову ж таки, на дрин 550, таке, ну, нормально, в принципі. Пробиття 279, що дуже багато, в принципі. Пробиття на фугасах у нас буде 65, і альфа тоді буде вилітати, ну, вибачте мене, 700. Ну, це непогано, до речі, по якихось там борщиках, скорпіонах, там, вафлях і такому іншому, по бабахах буде гарно залітати. У нас трошки збільшена міцність, тобто, якщо там в того самого, ну, на тому самому рівні борща, там, скорпіонах і так далі, біля 1100, то у нас 1200. У нас доволі таки хороша, де це в нас є? Бронювання корпусу доволі хороше, але є одне але. Дивіться, бронювання корпусу у нас 110. Під таким кутом, який має ця ПТшка, в принципі, непогано, але є одне, як я вже казав, але і оце от відро. Відро навіть під таким от кутом, там десь ви, не знаю, будете стояти, все одно будуть прокидати. Тому, в принципі, робимо висновок, що броні в даної ПТшки по факту то й немає. Піднімається непогано, опускається на скільки? На мінус 5 всього-навсього. Ну, це печалька. Ну, але знову ж таки, є гідропневматична підвіска, тому опускатися вона буде, звичайно, трошки краще.
Так, по даній ПТшці, ну, в принципі, сказати більше нічого. Чергова кущова якась СТРВ буде на 8 рівні з великим дрином на 550 альфи, яка буде через раз попадати, тому що доволі великий, звичайно, розкид. Ну, можливо, там до 0,36, можливо, його можна буде покращити. Можливо, до 0,35, але все ж таки для ПТ це доволі таки великий показник. В стоці 0,4, вибачте мене, це багато. Це багато. Так, потім. Стосовно КПЗ Ерік Концепт 1. Отак от виглядає дана СТшка. Це прем, тобто він буде фармити також і бони, крім збільшеної кількості срібла на своєму рівні. Прем 9 рівня, броні в нього немає абсолютно від слова зовсім. Тобто це фактично черговий леопард. Бронювання корпусу 50 в лобі, бронювання башти 90. Ну, самі розумієте, що броні тут по факту то і немає. Так, по цьому. Так, міцність ходової, ціна нас не цікавить, шкода на хвилину, пострілів, час перезарядки 9,97. Тобто перезарядка в нас доволі таки непогана. На альфу 400, в принципі, може бути. Пробиття 270. Тоже, ну, знаєте, як на СТ, супер 9 рівня. Тому це черговий, просто черговий леопард, який, до речі, буде їхати зі швидкістю аж 65 вперед. Тобто з турбіною він буде летіти прямо 70, що не може таки не радувати. Це гарний показник. Тому будемо стояти з кущиків і настрілювати, хто його урве собі на аккаунт. Кути мінус 10 — це більше, ніж комфортно, це прямо супер. Але броні, як я вже казав, по факту то і немає. От. Тому, в принципі, такі от справи, друзі. Звичайно, це для донаторів, тому що хто буде купляти, той отримає, хто не буде купляти, той ті преми не отримає. Такі от справи, такі от ПТшка і СТшка, тому пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про дані нововведення, ці нові преми. В принципі, я вважаю їх новим леопардом і оце от знову чергова якась СТРВ, яка буде стояти в кущиках і там звідти накидувати, тому що в лоба з нею, звичайно, не пограєш. Ну і не знаю, як вона буде попадати на відстані, це вже потрібно дивитися, як би так сказати, в власних руках, скажімо. Ну, в принципі, має бути в теорії непоганий прем на восьмому рівні. І оцей також має бути непоганий, якщо в нього буде нормальна стабілізація, непоганий прем на дев'ятому. Такі от справи, гарно дякую за перегляд і бувайте!